Всім привіт! З вами я, Артем, Tobacco Kings, і в гостях у мене на каналі Даня Хука.
Всім привіт! Я кальянний блогер та кальянний майстер.
Ти забиваєш чашечку, я повторюю за тобою та задаю якісь питаннячка. Погнали!
Добре.
Розкажи, на яких чашечках курим, на яких апаратах і що за мікс буде у нас в чашах.
На чашечках будемо курити від Green Balls, це турочка мумія класична. Апарати у нас будуть Ембері. І курити будемо такий мікс, як зелений чай, це грейпфрут та бузина.
Супер! Погнали забивати!
Давайте. Нижнім слоєм ми поклали в чашку зелений чай та будемо далі робити мікс. Беремо бузину.
Скільки її відсотків?
Відсотків тридцять не більше. тридцять п'ять.
<laughs> Так.
Да, якраз. Далі грейпфрут від Heaven. Грейпфрут тут теж дуже яркий, тому якраз відсотків двадцять і залишилось для нього.
Бачимо досвід, перемішуємо зразу в баночці. Все супер.
Звісно, а як інакше.
Я його, до речі, ще не куштував, того зараз якраз в міксі спробуємо.
В міксі повинен дуже смачно.
Так, плюс-мінус так, як в тебе. Чи забагато?
Так, не, трошки навіть навіть менше, я б сказав, у тебе.
Ще чуть докинемо.
Забили ми чашечки, забивка виглядала таким чином, що це все дуже рихло та пушисто, мінімальний центральний отвір і відступ, ну, два-три міліметри максимум. Тобто зараз прогріваємо чашки і підключаємося вже з питанням.
З питаннячками.
Сука, майн этот кривой, блядь. Заебало, що реально.
У мене ж новий партнер по вугіллю.
Хто?
Греско Ігніс.
Мікс зелений, зелений чай, грейпфрут і бузина. Все. Так, ну кальяни у нас готові вже. Тому що я скажу свої враження про цей мікс. Зелений чай відчувається на фоні, так як ми поклали його донизу. Забивка була слоями. Середній слой – це бузина, верхній слой – це грейпфрут. Ну, я дуже добре відчуваю грейпфрут і бузину і нотка зеленого чаю. По міцності це щось середнє. Ти як?
Я згоден з цією думкою, а ще мені грейпфрут віддає чуть холодком, ніби, ніби він зі свіжістю.
Трішки свіжості є, да.
Загалом це такий як прохолодний чай.
Так.
Чай там на фоні, грейпфрут грає з бузиною. Квітково, цитрусово, чайний мікс. Смачно. Переходимо до питань, як ти взагалі потрапив у кальянну тему та коли вперше покурив кальян?
О, це дуже цікава історія, але вона коротка. Як я потрапив в кальянну тему? Е, я, мені було шістнадцять років, я вже хотів працювати. Пішов е, до батька, кажу, мені потрібна робота.
Він каже, ну, то, типу, не питання, якщо ти хочеш. У нас була знайома, то, тобто кума. Він дзвонить до неї, вона якраз відкрила заклад свій. Говорить, тобі потрібні офіціанти? Та нехай підходить, типу, добре. Я прийшов, познайомився з нею, то що я, ну, коротше. Вот. І що? Кажу, тьоть Тань, так і так, хочу працювати. Вона, добре, типу, там розноси, там посуда, типу, іди дивись, там тобі Аня покаже. Я, ну, добре. Вона мені починає все показувати, типу, все, пішли пробувати виносити, типу, там замовлення і так далі. Я, типу, це роблю все. Потім, потім приходить уже на вечір кальянчик. Я його не знав, звісно. Знайомлюся, говорю, так і так, типу, ось буду тут теж працювати, давай дружити. Да, давай, все. І я прийшов до нього в забивочну, кажу, а можна спробувати кальян? Бо ну, ні разу не куштував.
Мгм.
Да, так каже, пробуй. Це був щербет, зал, щось таке, типу. Я так курю, покашляю, звісно. Кажу, прикольно, а можна, говорю, я заб'ю? О, говорить, каже, давай, сміло, я говорю, давай. Я беру чашку, типу, дає мені тютюн. Я, типу, як-небудь питаюсь це все робити. Він каже, ні, це не так, типу, це ось так. Я говорю, добре. Зробив, як він сказав, розкурюю, він пробує, говорю, ніхуйово, каже. Я вибачаюсь. <clears throat> Ось. Я зробив чашку, потім ще через скільки, через годину я до нього підійшов. Говорю, давай покуримо щось. Давай. Я роблю другу чашку, проходить півгодини, мабуть, хвилин сорок, ми куримо кальян. Я підходжу, говорю, тьоть Тань, говорю, я побалакав, говорю, з кальянчиком, він каже, що мені потрібні хлопці. <laughs> Я кажу, не буду офіціантом робити. Дві години мого стажування, я вже кальянчик, а прийшов на офіціанта. Так я прийшов, типа, прийшов додому, почав все гуглити, типа, читати, все дивитись, ну, цікаво ж дуже. Почав дивитися відеоогляди, типа, рекомендації по забивці, все, все таке інше. І через тиждень я вже знав більше, ніж цей кальянчик.
<laughs> Ну, це...
І так, так сталося, що, ну...
Е, Ти вже залишився на посаді кальянщика там.
Та, та, ну, типа, так, я не знаю.
<laughs>
Потім він почав брати менше змін, каже, виходь ти.
І, і повністю перейшов ти, так?
Ми, типа, да, да, ну, типа, то, то ну, ось так якось це вийшло. Тупо спонтанно, ну, як-то.
Е, Круто. У мене якраз наступне питання, чи робота кальянним майстром це було, типу, усвідомлено чи випадково?
Ну, це, мабуть, випадково.
Це, це вийшло усвідомлено і випадково одночасно.
Так, так. Усвідомлено я хотів спробувати, а випадково так случилося, що я не офіціант.
Е, Коли зрозумів, що кальян це вже, ну, не просто там хобі, а це частина твого життя?
Мабуть, це був, ну, рік, два, два роки навіть. Тобто я любительськи цим займався, купив собі додому кальян, типу, купляв тютюн, типу, курив з друзями, там туди-сюди. А потім, типу, я подивився, побачив блогерів, думаю, о, це цікаво, типу.
Почав дивитися, побачив, що ого, там стільки їм всього приїжджає, ну це мене не спонукало, щоб стати блогером. Мені хотілося, е, типу, як, внести свою частичку сюди, типу.
Ну, і медійність так само вирушати.
Ну, в медійності це було на першому плані. Тобто, типу, не заради боксів, там, які блогери получають, а щоб, ну, щоб мене знали, там, типу, співпрацювати з кимось і так далі.
Це прикольно.
Тобто, якось так.
Ну, ти, ти одразу, типу, не йшов за грошима, а ти йшов за ідеєю, оце, типу.
Я навіть не знав, що там можна заробляти гроші.
<laughs> Ну, от. Давай поговоримо про те, як з кальяном працюєш саме ти. От, наприклад, в мене на каналі зараз баталія є прогрівати кальян з ковпаком чи без. Як ти це робиш?
Ну, дивись, тут все доволі ситуативно, я би сказав. Але якщо прогрівати кальян без ковпака, то він прогріється краще, мені кажеться. З ковпаком просто швидше і вдобніше, типу.
Без ковпака, типу, як плавніший прогрів, чашка привикає, так.
Плавніший прогрів, да. Так. Е, взагалі я користуюсь ковпаками. Да, я бачив у Артема на випуску там петухи тільки пользуються кальяном.
<laughs>
Але, ой, кальяном, ковпаком. Але, ну,
Я, я теж користуюсь ковпаком.
ну, то, <laughs> тобто якось так.
<laughs> Олексію, привіт.
Ну, ковпак це зручно і швидко, а, але по прогріву дуже багато питань.
Розберемо твою забивку, як ти по базі, типа в дотик, в рівень чи у відступ забиваєш?
Е, по базі це більш відступ, так як наші гості мало хто вміє курити, це по-перше. Якщо я бачу, що гість щось шарить, я починаю з ним говорити, якісь забивки, способи забивки, там уже ситуативно. По більшій часті це відступ два-три міліметри або, як це, в рівень з чашкою.
Як прогріваєш чашку? На скількох углях? Що по таймінгу?
Грію взагалі, грію взагалі на трьох, або яке, ну, теж ситуативно, якщо це жаростійкий тютюн і жаролюбивий, то грію на чотирьох, куримо на трьох. Ну, тобто, дефолт це три угля прогрів, далі куримо теж на трьох, але ситуативно від гостя, що він не вміє курити, приходиться залишати два угля.
Що цікаво, виключно для мене, чи користуєшся фанелами, так як більшість кальянних майстрів чогось їх бояться і, ну, не беруть в роботу фанели взагалі.
Ну, фанел — це дуже цікава штука, насправді. Ти можеш розкрити тютюн, який ти куриш все життя, умовно, на прямотоці, і тобі він, типу, достатньо насичений там, і так далі. А, і по міцності теж підходить, але ти можеш забити його на фанел і почути там той смак, який ти не відчував всю дорогу, так сказати. Ну, фанел це має місце бути і в роботі, і вдома. Я вважаю, що можна експериментувати з забив-, забивками. Це дотики, це оверпаки, як, ну, як, типа, такого плану.
Я, я з цим погоджуюся. Я, типу, я люблю фанели, типу, але на них дуже рідко працюють там в закладах, щоб на фанелах виносити кальян. Зазвичай вони щось стоять <laughs> в самому куточку від...
Ну, як, як антураж просто, або на, на поличці десь, або, да.
<laughs> Е...
Фанел — це теж дуже гарна штука, якщо багато гостей, якщо ми беремо роботу, працюють за комп'ютерами. Ти можеш зробити їм забивку на фанелі, він буде собі сидіти, смакувати там час, там півтори години і з кальяном Головне, да, вчасно міняти вугілля і все буде добре, да.
Ну, все в порядку. Е, дай пораду з власного досвіду, як максимально влучно е, попасти в кальян вибагливому клієнту. Типу, якісь уточнюючі питання йому задавати, що саме треба робити, щоб, ну, ти йому точно попав.
М, А, уточнююче питання — це так. Це повинно бути, тому що ти таким чином, ну як, питаєш гістя, що він курив до цього, або якщо він не знає, ти, ти питаєш, як навіть до смаку ти доходиш.
Угу.
Тобто до назви смаку. Ну, до назви смаку тяжко, ну, але, типу, буває. Ось, ти питаєш, які він бренди курив до цього, що для нього п'ять-шість, це дуже таке, таке, як це сказати, суб'єктивне, дуже суб'єктивне, типу, <laughs> лінійка ця, це мені на п'ять можна, блін, чотириста двадцять лайт, це да, погнали, типу, все.
Суб'єктивно.
Ось, ну, тобто ти, да, ти задаєш йому питання уточнюючи, бажано по брендам, щоб розуміти, яку міцність він курить. По смакам це вже, як це, типу, вкусовщина, я так можу сказати.
Ну так.
А що би ти мав на увазі попасти по смаку чи по міцності, чи по всьому?
Попасти йому по всьому. Ти знаєш, що до тебе прийшов такий клієнт, ну, от, що з ним важко працювати.
Можна кисле без цитрусу, свіжі без свіжості, да?
Що з ним, що з ним треба, да, якось знайти такий конект, типу, задати йому якісь такі питання, щоб ти точно зрозумів, що ти йому маєш винести.
Ну, це, це важко. Це, це дуже важко.
<laughs> Я згоден, що це важко. У нас просто <laughs> був, був клієнт, який курив один той самий мікс до того, як я прийшов до заклад.
Це, це, це май-, майже нереально.
І після мене він курить один той самий мікс. І йому змінити щось було нереально. Якщо ти міняєш хоч один смак з цього мікса, все, це да, кальян на переробку, кальян на переробку.
Це все, да? Це заміна, да. Та, ну, якось так, типу, ну, ти задав точно ще питання, це ти виніс максимум, що ти можеш зробити, але це є в правилах закладу, ти можеш переробити йому кальян. Якщо ти йому зробив так, як він запросив тебе, ти перерахував всі питання, тобто там по міцності, по бренду, по смакам, ти зробив так, як він хотів, ти йому виносиш, кажеш, ну я ж зробив, ми по- проговорили це, і я зробив вам так, як ви хотіли. Він каже, ні, давайте перероблю. Ти йдеш переробляти, а далі вже, ну, якщо так.
Ну, коли тобі гість каже, зроби на власний розсуд, ти йому виносиш, і гість каже, що не подобається. Для тебе це проблема переробити, чи е, ти не переробляєш?
Ну, це,
Я скажу, що я не переробляв в такому випадку, коли людина казала на мій розсуд.
ну, та, це логічно, типа, то, тобто ти, тебе запросили на свій розсуд, ти забив те, що ти любиш курити, плюс-мінус по місяці те, що він хотів, як заявив, і все. Ну, тобто, ну, який сенс переробляти кальян, якщо ти заказав, типу.
У мене, в мене така ситуація була, коли я підходив до столика, і столик е, при першій поправці каже, що все супер, типу, класний кальян.
Але можу, да, типу.
Приходжу на другу поправку, і він мені говорить, що типу, ні, насправді кальян, типу, повна шляпа. І, і сидів столик збоку, він чув, як він мене замовляв кальян, що він казав, зроби на власний розсуд.
Угу.
І людина зразу впряглася, типу, за мене, я ще не встиг слово сказати, і вона каже, ти попросив на власний розсуд, типу, думай, як ти розмовляєш, <laughs> і нагрузили цей столик.
Ну, це правильно людина зробила, ну, тобто це все ж, ну.
<laughs> І все. <laughs> Да. Що бісить тебе як кальянного майстра?
Ой. Бісить шкала міцності, по-перше. По-друге, бісить, коли просять винести пошвидше, чим ніж, ніж останній. Ну, як це сказати?
Ну, ніж по черзі, типу.
Да, ну, кальяни видаються, да, поза чергою, тобто винести.
Поза чергою.
Це дуже бісить. Ну, тобто ти прийшов, ти, ти бачиш, що там умовно, да, я прийняв два замовлення перед тобою, а він мені каже, зроби мені швидше, чим їм. А якщо це ще чує столик, то це взагалі, ну, то, ну, це бісить, шкала міцності бісить і, як це сказати? Не знаю, як це сказати. Мабуть, ці два критерії, да.
<laughs> Добре. Чи практикуєш <laughs> асоціативні мікси і чи подобається тобі ця тема взагалі?
Утримаюсь від відповіді.
Що я маю на увазі під цим?
Е, ще раз.
Це, умовно, там приходить людина і каже, от вчора я дивився якийсь там фільм, зроби мені мікс під цей фільм. От умовно. Або я був вчора в Туреччині, зроби мені, щоб мені відчувався смак Туреччини.
Ну, асоціативна міксологія – це цікава штука. Тобто, ну, по більшій мірі це у нас іде з баром або з якоюсь кухнею, ну, в частності, це кондитерка, там, випічка і так далі. А пос, прямо так, от як ти сказав, типу, насчет фільму і місцевості, такого, мабуть, не було у мене. Ну, тобто, асоціативні мікси я люблю робити, і як для себе вдома, так і для...
Угу. Більше, типу, по варці, по тому, що...
Да, це, це, це те, що кожен день ми з цим контактуємо. Тобто, ніяк не природа, ніяк не фільми, ні нічого.
Розкажи про твою улюблену чашку і кальян, і яких це виробників.
Улюблена чашка наразі це турка Green Balls Мумія, це убивашки від Тактикала і фанели, мабуть, це Хукаджон.
Угу.
Краще фанела я поки не бачив просто. Ну, є гарні, але ну, густо ще робив колись гарні фанели гармошки, а так ось ці три чаші.
А кальян, який тобі найбільше виділяється, та?
Е, найулюбленіший з нашого ринку, правильно?
Та, з, з нашого.
Чи з нашого, да?
Можеш сказати один з нашого, а один з закордонних.
З закордонних це, мабуть, буде або Вука, або... Так, хай буде Вука. А з наших це Тотеми. Майже всі моделі.
<laughs> Зрозумів. Раз зачепили тему чашок, що можеш рекомендувати для початківців?
Які саме чаші?
Да, якусь, умовно, він бере одну для дому, щоб ти йому порекомендував як варіант, щоб він там не сильно запарювався, і йому було просто працювати з нею.
По чашам, дивись, це, мабуть, якісь товстостінні турки або товстостінні вбивашки.
Funnel, якщо ти рекомендуєш людині, яка тільки починає знайомитись з кальяном, в неї вже завідомо funnel – це херня.
<laughs> Де?
Ну, це, ну, десь вона це по-любому чула. Ну, це турка класична, якась товстостінна. І саме головне – це без глазурів, тому що з глазурів треба вміти працювати.
Е, розкажи свою схему міксології, якщо це не секрет. Як ти там поєднуєш смаки? З чого ти береш е, ну, думку, як зробити мікс?
Mm. Це, це, це важке питання. Я завис.
<laughs>
Це, ну, це, типа як, дивіться, це асоціативна міксологія, це беремо якісь, умовно, фрукти, овочі, там, цитруси і так далі. З, в частності, це я поєдную з баром якісь напої, ну, тобто не, не, не особливо там якісь алкогольні.
Угу.
Тобто це може бути енергетик, кола там, ну, для цього всього. І кондитерка. По гастрономії у нас не дуже розвита це. Тобто запросів на гаструху дуже мало. Але вони є. Ну, типу, тут, ну, банальна асоціативна міксологія.
Просто в, в нього, в гаструхи просто маленький попит, типу, через то, через то й не створюють велику пропозицію, бо умовний смак, який ти звариш гаструхи, він може продаватися в тебе рік часу.
Отак от. Ну, так, так.
Там.
Ну, так, да, один смак, да, ти можеш продавати його дуже довго, і його мало хто бере.
<laughs> Як тобі досвід амбасадорства та які в тебе були функції в бренді?
Що я робив, правильно?
Так, так.
Угу. Дивись, коли я був амбасадором бути, це в мої обов'язки входило це рекламувати продукт, домовлятися за дегустації та інші як, активності, приймав участь в розробці мерчу, тобто, ну, з дизайнером спілкувалися, типу, що краще і так далі.
Угу.
Це, типу, опиралося суто на дизайнера і на мене. Тобто, блогербокси, оформлення. До фокус-групи я не мав ніякого відношення. Ну, тобто, мені присилали там те, що потрібно попробувати, там, утвердити і так далі, але це було, ну, тобто, не на постійній основі. Це якщо там щось цікаве, тоді да. І, ну, це от, це медійка, тобто просування, в частності, Інстаграм, эти дегустації, розіграші, теж Інстаграм, мерч і оформлення блогербоксу.
Чи подобався тобі цей досвід? Чи сподобалось тобі?
Та, да. Це, ну, це цікаво. Це є чим зайнятися, називається. В бренді, не просто.
Е, якби там, якби там запропонували десь на наступний інший бренд, чи ти б зараз погодився бути амбасадором, чи тобі більше цікаво бути як самостійним блогером?
Е, дивись, тут таке питання. Якщо хтось би запропонував бути амбасадором, я би погодився, але з такими умовами, що я можу рекламувати інші бренди, але не так, як типа цей, умовно там, який.
Та й, ну, що, типа, не закриваєш свою сторінку повністю на одній.
Е, та, ну, ну не повністю до одного бренду я прикріпляюсь, а Типа, з іншими теж.
Е, які в тебе плани?
Це у мене так було з Бутою теж. Типа, я мог і інші бренди, типа, спокійно.
Угу. Які в тебе там майбутні плани в цій індустрії? Що ти от собі ставиш за планку?
Зробити якийсь свій продукт.
Ти хочеш свій продукт?
Так, це, ну, хочу почати з аксесуарів, це точно.
Угу.
Е, аксесуари маю на увазі, тобто ті ж мундштуки, ті ж чашки. І якусь колабу з брендом по тютюну.
Угу. Ну, ти продукт маєш на увазі не табачка точно, чи табачка теж розглядає?
Ну, табачку свою ні, це я туди навіть не думаю лізти, тому що це зараз, та й не тільки зараз, це дуже важко.
Угу. Саме в аксесуари, там, кальяни, отак.
Та, ну, те, що да, типу, а табачка це максимум може бути якась колаба, яку я можу просто затвердити, тобто прокурювати сумісно з брендом, типу, смаки і далі просувати її.
Ото умовно уявимо, з ким би ти хотів колабу?
З ким би хотів колабу? З наших брендів, так, ну це понятно. Це, ну, по-любому хотілося б щось цікаве придумати з Лагомом і, мабуть, з Хевеном. Це ті продукти, які я курю кожен день, і, тобто, хотілося б щось своє, там, щоб свою частичку якусь дати донести.
Що тобі максимально подобається? Е, ти ж знайомий з лінійкою Зодіаку, ну там пробував на старті.
На старті я, да, спробував, там, не знаю, смаків шість-сім.
Е, що тобі найбільше просто сподобалось з цих смаків?
Потім з того, що я куштував.
Так.
Дивись, це була точно кукуруза, це був розйоб. Це був бузина, якраз таки. Те, що ми зараз куримо. Зелений чай в легкій лінійці. Це прям топи мої. І ще щось ягідне, я не пам'ятаю назву вкусу.
Е, ну там малина, є малина роза.
Малину розу, мабуть, я не коштував. Що ще було?
Е, кисла вишня.
Ось, кисла вишня, да. І оце чотири смаки з тих семи, що я куштував, і мені сподобалось. Старвей я не куштував ще, як би це там не було. Тобто, це добре.
Нічого, це проведемо роботу, спробуємо. <laughs> Е, які у тебе хобі поза роботою?
Поза роботою.
Так, то от забираємо кальяни, чим ти живеш, окрім кальяну?
Ну, тобто, кальяни — це як основна робота в мене вважається. Тобто, блогінг, працюю і ще якісь там активності з другими брендами.
Так.
А поза кальянами, я не знаю, я люблю пограти в КС-ку.
<laughs> Плюс.
Пограти в КС-ку, там, ну, на телефоні, якщо то моба, типу, пограти. А гуляти дуже багато люблю. Гуляти, якщо, ну, якийсь спільний відпочинок, маю на увазі волейбол, там футбол не ненавиджу, sorry, но ненавиджу. Це волейбол або пінг-понг. Оце дуже, дуже добре.
О, та... Добре, летим далі на пінг-понг. <laughs> Наступне включення з тенісу.
Ну, по спорту, да, це типа волейбол і пінг-понг. Ще я колись займався, типа, турнік бруся, але це було давно, неправда.
А теніс взагалі десь тут грав?
Тут ще ні.
Коли, коли останній раз взагалі грав?
Грав останній раз На початку війни і після початку повномасштабного вторгнення я грав з півроку. Тому, ну, коротше, почалося і півроку пройшло, да.
Так, через півроку.
Ну, виходило дуже добре.
Ну, все.
Надо потренуватися і буде все.
<laughs> Добре, та, на...
По школі, по школі я змагання по пінг-понгу на всіх участвував.
<laughs> Я так само участвував на змаганнях з другом, забрали перше місце. Ну, така суть була, що я друга не міг виграти. Він мене виграв, коли ми грали один проти одного.
Угу.
Бо там парні ми виграли перше місце. Він мене виграв, коли ми грали індивідуально один проти одного, але я виграв тих, кому він програв, і через то я забрав перше місце, але я його виграти не міг.
Ну, то класно вийшло.
Ну і скажи, як тобі Київ, переїзд, чи подобається тобі місто?
Скажу так, я завжди порівнював Київ з Харковом. З Харковом я прожив там чотири роки. І я просто закохався в це місто. Типу, ну, це був ідеальний для мене город. Типу, він великий, але тим самим і компактний.
Угу.
Тобто там є все, ну, що тобі потрібно. І райони не дуже великі. Київ — це той самий Харків, я можу сказати, але, ну, разів так в десять більше, мабуть. По, по, по...
Але без, без сміттєвих баків.
Да, нема, немає мусорок, це, це, це дуже велика проблема. А так, ну, місто дуже подобається.
Які б ти...
І темп життя дуже подобається. Тобто ти, я коли жив в Дніпропетровській області, коли приїхав з Донецької, там, ну, дуже було як сумно і скучно.
Тут, тут дуже активно, тут треба, тут треба боротися за своє виживання.
Та, та, ну, ти, тобто, ти, та, ну, типа, ти навіть вдома навіть, ну, то есть ти не можеш там, условно, ну, можеш, але все одно щось отут внутрі є, що ти, ну, спокійно себе не можеш відчувати, ти ж потрібно щось робити постійно.
<laughs>
Я навіть ефіри почав частіше, да.
Вести в інстаграмі.
Ну, тобто, щось хочеться робити постійно, дуже круто, типу, подобається. Не зря переїхав.
Це супер, це супер. Раді, що подобається. Порекомендуй три заклади в Києві, там, ну, свій так само, ну і два заклади, які тобі подобаються, в які б ти зайшов покурити.
Які б я зайшов покурити, це те, що я точно чув, це Ліма. Мабуть, в усі би зайшов попробувати. Е, що ще є? Зміст. Дуже розпіарене місце, але кажуть, що там, ну, не дуже добрі кальяни.
Ну, е, зміст просто мені, мені подобається, я там е, часто заїжджаю, мені, наприклад, подобається. Е, да, в них, в них, в них інше і, і кальян, і атмосфера.
Подобається як кальян або атмосфера взагалі?
В них трошки інша подача, в них швидко виносять кальян, е, там забивки більшості в дотик, але мені непогано. Ну, це треба спробувати, щоб порівняти.
Ну, то я ж і кажу, що, типу, я не наслуханий тільки за це місце.
Так.
Ну, це буде зміст, Ліма і, мабуть, якийсь...
Це, знаєш, коли говорять про зміст, це як закидати на найбільшого <laughs> На найбільшого звіра, <laughs> типу, закидати щось, щоб він звернув увагу, типу, бо <laughs> зміст.
Угу. Да. Ні, ну це просто, ну, типа, су- суто то, що так чув, чув про це.
Да. Ні, та я не, я не вперше, я не вперше так само чую. В них теж є свої там авторські колби, оці всі штуки. Загалом прикольна атмосфера. Ну і кальян не дешевий. <laughs>
Ну, то понятно. Ну, ось, типа, це, мабуть, дві самих цікавих. Я більш навіть не знаю. Ну, тобто, може, щось згадаю, але.
Це, е, скажи, що заклад, про який ми, в якому ми знаходимося.
А, ну і. <laughs> Ну, ми знімаємо, да, в закладі Мінт, я тут і працюю, тобто тут теж круто, якби.
Е, скажи вулицю, знаєш, розташування?
Е, Володимира Івасюка вісім. Приходьте, всіх чекаю на зміні.
Заходьте до Дані на зміни.
На змінах дуже часто, так що.
Е, всім дуже дякуємо за перегляд. З вами був я, Артем Tobacco Kings, і
Даня, кальянний блогер Даня Хука.
всім дякую.
До побачення. Ківі, полуни... А, блядь. Долбоєб.
<laughs> Нам ківі просто попливло.
А, да.
Давай ще раз курити будемо.
Давай.
Це хорошо, це будуть гарні нарізки в нас.
Давай, да, погнали.
Просто курити.
Е, і курити ми будемо такий мікс, як це ківі, це грейпфрут та бузина від Зодіаку.
Ти знов сказав ківі.
Зелений чай!
Давай ще раз.